Сторінкою в історії українського народу, яка увійшла до історії нашого народу
Пані Світлана, я дуже перепрошую, але е, трошечки, трошечки, бо горяча голова буде кожного.
повільніше, яка увійшла до історії українського народу під назвою Берестецька битва. Берестецька битва стала кульмінаційним моментом боротьби українського народу за своє визволення з-під гніту польсько-шляхетського поневолення. В той час українці потерпали від соціального, національного і релігійного гніту польської шляхти. Український народ, доведений до відчаю своїм важким становищем, піднявся на боротьбу, яку очолив гетьман Богдан Хмельницький. У тисяча шістсот сорок восьмому році під проводом гетьмана Богдана Хмельницького зорганізувалася і об'єдналася могутня повстанська козацько-селянська армія, яка здобула свої перші блискучі перемоги під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями. Однак у серпні тисяча шістсот сорок дев'ятого року між Річчю Посполитою та Україною було підписано Зборівську угоду. Війна на деякий час припинилася, але Зборівська угода не задовольнила жодної із сторін. За цією угодою шляхта на Україні втратила багато своїх володінь, і вона вимагає від польського короля Яна Другого Казимира початку нової війни. У грудні тисяча шістсот п'ятдесятого року на королівському сеймі шляхтою було прийнято рішення сформувати велику могутню польську армію, яка змогла би дати остаточну і рішучу відсіч повстанській армії гетьмана Богдана Хмельницького для того, щоб захистити Річ Посполиту від чергових криваво-пожежних змагань. І у травні тисяча шістсот п'ятдесятого року король, король із своїм військом прибуває під містечко Сокаль, де починає збирати і зорганізова-, зорганізовувати свою армію. Саме тут, під Сокалем, за місяць королем було зібрано могутнє двохсоттисячне військо, яке складалося із королівських регулярних військ, військ великих польських магнатів і німецьких найманців. Це була найбільша армія, яку коли-небудь вдавалося збирати Речі Посполитій за часів свого існування. І тут, просуваючись в глибину українських етнічних земель, це військо йде через Тартаків, Княжев, Брани, Лобачівку та Щуровичі. дев'ятнадцятого червня армія короля прибуває до річки Стиру, і протягом трьох днів вона переправляється через саму річку. Перехід цього війська, як писали очевидці цього військового походу, утруднювала велика кількість коней і возів. У таборі цьому налічувалося майже вдвічі більша кількість челяді, яка прислуговувала шляхтичам в той час.
І ось армія короля розташовується на правому березі річки Стиру між селами Солонів та Рідків. За наказом короля усе військо було розташоване і поділене на три великих частини. Центр армії очолив сам король Ян Казимир, праве крило очолив великий гетьман Потоцький, ліве крило польний гетьман Калиновський. По центру королівської армії стояли основні королівські сили – артилерія, кіннота і гусарія. За наказом короля Яна Казимира усі річки, усі мости і переправи через цю річку Стир були спалені для того, щоб шляхта самовільно не змогла відступити під час битви, адже дисципліна у війську шляхти була нікудишньою. В цей час військо гетьмана Богдана Хмельницького мобілізувалося під Збаражем. Воно складалося із реєстрових козаків, простих рядових козаків, міщан-ремісників і селян-повстанців. Кількість, кількість реєстрових козаків сягала сорока тисяч. Кожен такий реєстровий козак при собі мав джуру, одного, а то і двох. Тобто це військо могло сягати майже ста тисяч. Решта були селяни-повстанці і міщани-ремісники, кількість яких сьогодні важко оцінити і встановити навіть на основі історичних джерел. Далі біля Колодного поля на шляху від Berestechko до війська Богдана Хмельницького приєднується кримський хан Іслам Гірей третій, який приводить сюди двадцять вісім тисяч татарської орди. На початку визвольної війни Богдан Хмельницький уклав угоду з кримським ханом Іслам Гіреєм, заручившись його підтримкою для того, щоб посилити ударну силу свого війська за рахунок татарської кінноти, з якою не могла зрівнятися навіть козацька і навіть і польська кіннота. Під Berestechko шлях обох армій вже пролягав через Перенятин на Козин. Тут вони переправлялися на Лишні через переправу на Пляшівку. І далі підійшли до Берестечка двадцять сьомого червня. Якраз це військо сюди прибуло напередодні початку самої битви, яка розпочалася двадцять восьмого червня. Козацькі селянські полки зайняли свою територію напроти сіл Пляшева та Острів. Ми з вами зараз знаходимося у селі Пляшева Радивилівського району Рівненської області на острівку Журавлиха. Татарське ж військо розташувалося за два кілометри від Козацького на найвищому пагорбі біля сусіднього села Митниця. Саме поле майбутньої битви було досить оригінальним, тому що його оточували річки – річка Стир і річка Пляшівка. Якраз неподалік від нашого села є місце впадіння річки Пляшівки у Стир. І саме це поле являло собою переважно рівнинну територію. Вона була злегка вкрита горбами і лісами, але у разі поразки шляхетської армії шляхті довелося будувати мости і переправи, які за наказом короля були спалені. У разі ж поразки ж українського війська також довелося будувати переправи через цю річку Пляшівку і її непрохідні болота. Битва розпочалася двадцять восьмого червня і відбувалася вона по десяте липня тисяча шістсот п'ятдесят першого року. За свідченнями очевидців, у перші дні між козацьким та шляхетським військом були лише незначні сутички. Але тоді війська обох сторін понесли великі втрати. Тільки з оточення короля Яна Казимира, як писали шляхтичі, загинуло близько семи тисяч видатних шляхтичів. З оточення кримського хана також були великі втрати, і це, очевидно, також підірвало моральний дух усього татарського війська. Генеральна битва під Берестечком відбулася тридцятого червня у п'ятницю. За свідченнями очевидців, у той день був дуже густий туман.
У білій імлі війська обох сторін готувалися до бою, а на відстані простягнутого списа люди не бачили один одного. О другій годині дня туман розвіявся, піднявшись вгору, немов завіса у театрі. І тоді перед очима людей постала грандіозна панорама. На полі майбутньої битви, всюди, куди не кинь поглядом, було видно нещисленні полки озброєних людей. Але битва довго не розпочинається. І шляхта очікує, хто ж перший має розпочати цей наступ. Шляхтичі нервують, і руський воєвода Ярема Вишневецький поривається у цю битву, він намагається помститися козакам і селянам за всі попередні програні битви і випрошує у Яна Казимира дозвіл здійснити цю атаку першим. На чолі двадцяти двох полків посполитого рушення Ярема Вишневецький атакує ще неукріплений прямокутник козацько-селянського табору. Така атака для козаків ще досить несподівана, і шляхта вдирається до середини цього табору, та козаки й селяни вчасно опановують ситуацію і з допомогою загону татарської кінноти, як пишуть історики, атаку Ярема Вишневецького в той день було відбито. Щинилася велика така битва, запекла битва, в результаті якої більша частина війська Ярема Вишневецького гине. Він втрачає свої прапори і, отямившись, очевидно, від того, щоб врятувати вже своє життя, Єремія Вишневецький тікає назад до королівського табору. Після цього король Ян Казимир віддає наказ своїй артилерії обстрілювати із гармат позиції татарського війська. І переповідають, що віддали наказ якраз спрямувати удар артилерії в те місце, де стояло шатро самого хана, де майорів білий прапор. І першим влучним пострілом із королівської гармати, яка була наладована мушкетними кулями, було вбито близького родича хана. Це був його швагро султан Амурат, перший вбитий воїн із татарського війська, який впав головою у бік до своїх. За татарськими віруваннями це їм якраз і віщувало те, що вони мають цю битву програти. У дні Берестецької битви мусульманам ще й випало відзначати велике релігійне свято. Це було свято Байраму, коли їм заборонялося не лише воювати, але і брати до рук зброю. Очевидно, налякавшись таких прикмет, а можливо і інших якихось таких своїх вірувань, Іслам Гірей видає наказ своїй орді відходити з-під Берестечка. Татари у паніці повертають, вони поспішно залишають поле бою і всупереч своїм звичаям залишають вбитих, поранених товаришів свої особисті речі. Відходили татари у напрямку на містечко Козин. Звісно, Богдан Хмельницький спочатку не зрозумів, що сталося. Він поїхав вслід за ханом і своїми козаками і старшини, писарем Іваном Виговським, наздогнав хана за милю від Берестечка, це сталося під Дідковом, і намагався вмовити хана, щоб той повернувся назад на поле бою. Однак Хмельницького чекає пекуча зрада. Іслам Гірей звинуватив Богдана Хмельницького у тому, що той, очевидно, веде якісь переговори таємні із королем Яном Казимиром, і що метою цього військового походу було, власне, нібито розбите татарське військо. Іслам Гірей Хмельницького ув'язнює в своєму полоні і там тримає аж до закінчення Берестецької битви. І сьогодні по-різному історики оцінюють цей вчинок татар, чому ж вони відступили з-під Берестечка. Досліджуючи історичні джерела сімнадцятого століття, Історики віднайшли листування, яке велося між королем Яном Казимиром і Іслам Гіреєм. В цьому листуванні йшлося про те, що король схиляв Іслама Гірея до союзу саме з Річчю Посполитою, пропонував великі йому гроші для того, щоб той розірвав свою угоду з гетьманом Богданом Хмельницьким. Очевидно, така хвилина була використана, такий критичний момент Берестецької битви татарами був використаний під Берестечком, і саме тому в результаті цього також козаки і селяни отримали поразку у Берестецькій битві, першу під час військової визвольної цієї війни. І вже те, що козаки і селяни залишилися без свого гетьмана, очевидно, теж підірвало моральний дух усього війська. Наказним гетьманом на час відсутності Богдана Хмельницького було обрано кропивницького полковника Філона Джалалія. тридцятого червня, як пишуть історики, розпочалася дуже сильна злива, в результаті чого селянські козацькі загони були змушені відступити до річки Пляшівки, біля якої спорудили і укріпили свій новий прямокутник укріпленого табору. Цей табір простягався від села Пляшева до сусіднього села Острова. Табір надійно з тилу прикривала річка з непрохідними болотами. Довжина збудованих укріплень сягала до чотирьох-чотирьох з половиною кілометрів. Ці укріплення складалися із глибоких і широких ровів, високих земляних валів. І ось такі укріплення зробили козацький табір для шляхти неприступною фортецею. Коли першого липня шляхтичі прокинулися, вони побачили перед собою цю фортецю і штурмувати її чомусь уже не наважилися. Шляхтичі з-під Берестечка писали, що ворог дуже добре сидить, як у вилах, бо дійсно річка Пляшівка була надійним тилом козацького табору. З першого по десяте липня, довгих десять липневих днів і ночей, козацько-селянський загін, табір перебуває у виснажливій цій облозі під Берестечком. Козаки все ж таки сподіваються на повернення Богдана Хмельницького, про долю якого ніхто нічого не знає. Але все ж Філон Джалалій вирішує провести із шляхтою переговори, які відбуваються шостого липня. Філон Джалалій був досвідченим дипломатом, мав досвід участі в багатьох переговорах між Річчю Посполитою та козаками, і саме тому, очевидно, він схилявся більше до нового перемир'я із шляхтою. шостого липня ці переговори відбулися, але шляхта висовує козакам такі умови. Вона вимагає видати гетьмана Богдана Хмельницького, видати усю козацьку верхівку, тих шляхтичів, які покозачилися і стали на сторону повстанців. Від козаків вимагають скласти зброю, від селян повернутися по своїх домівках у підданство до шляхти. Прийняти такі умови для українського народу, звісно, означає повернення тої неволі, того гніту, нестерпного гніту, і ці переговори було зірвано. сьомого липня на одній із козацьких рад наказним гетьманом козацька верхівка, яка була вже невдоволена керівництвом Філона Джалалія, обирає собі Івана Богуна, людину мужню і рішучу, яка вже прославилася у багатьох битвах.
Своїм досвідом і своєю мужністю. І Іван Богун, очевидно розуміючи, в якій ситуації опинилося козацьке селянське військо під Берестечком, відважується на відчайдушний крок. Він вирішує спорудити через річку Пляшівку переправи і по цих переправах хоче відвести армію із оточеного табору. Козацька старшина скликала цю раду, і ця рада відбувалася уночі. Як писали очевидці битви, на цю раду козацька старшина не покликала селян-повстанців, тому що в той час козаки селянам уже чомусь не довіряли. Селяни побоювалися того, щоб козацька верхівка сама не відійшла із табору, а їх не залишила на поталу шляхтичам. Козаки боялися, щоб селяни усі їхні задуми, їхні наміри, а то і їх самих не видали шляхті. І, очевидно, ось така відсутність єдності та розрізненість між українцями у Берестецькому таборі стали однією із причин трагедії, яка розігралася згодом тут десятого липня. І ось коли цю раду вже було відбуто, в ніч на десяте липня козаки будують переправи. Як писали очевидці, у воду та болото люди кидали все те, що траплялося під руки. Це були намети, вози, мішки із зерном навіть трупи козацьких коней. Було збудовано три переправи, по яких козацькі загони стали відходити із оточеного табору. Першим вийшов загін на чолі з Іваном Богуном у дві тисячі козаків, метою якого було прикрити відхід козацької армії у разі того, в тому випадку, якби шляхта перейшла через річку і не давала козакам відступити. В той час воєвода Брацлавський Ланцкоронський шляхетської армії на чолі трьох полків посполитого рушення уже перейшов річку Пляшівку. Він знаходився на протилежному березі Пляшівки. Саме з ним щинилася битва козацького загону Івана Богуна. Цей загін Ланцкоронського було розбито, він панічно тікав. В той час тривала переправа через річку Пляшівку, а селяни прокидалися. І ось вони стали готувати їжу на вогнищах, стали снідати. І бачать, що багатьох козаків уже в таборі немає, що велика частина козацької верхівки полишила цей табір і поспішно перейшла через річку. І, звісно, простими людьми це було сприйнято як козацька зрада. Покинувши усе, люди і собі стали масово бігти до хитких переправ, намагаючись перейти через річку. Але хиткі переправи не витримують великої маси людських тіл, вони починають руйнуватися і розповзатися. І люди топлять один одного у воді та болоті. Щиняється велика паніка. Ще більше паніка щиняється тоді, коли шляхта вдирається в табір, починає його грабувати і потім кидається до переправ, де застає останні загони українського війська і вбиває беззахисних жінок, дітей і старих. Митрополит Йоасаф, духовний і ідейний наставник гетьмана Богдана Хмельницького, який перебував у військових походах і був помічником Богдана Хмельницького, підтримав весь український народ у боротьбі за православну віру, тримаючи у руці хрест, намагався зупинити цей озвірілий натовп, щоб шляхта спинилася і не проливала море людської невинної крові. Але митрополит відразу гине. Йому було відрубано голову, вбивця пограбував усі його ознаки духовного сану, і вже потім, коли битва закінчилася, сам король Ян Казимир викупив ці ознаки духовного сану у вбивці і саме тіло митрополита віддав наказ поховати у сусідньому селі Острові під стінами православної церкви святого архістратига Михаїла. Ця церква на сьогоднішній час знаходиться на території нашого заповідника. Це невеличка дерев'яна церква при вході, яка перевезена була у наше село у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Сьогодні ми з вами побуваємо у цій церкві, підземним ходом пройдемо до гробниці усипальниці. А там на переправах точилися запеклі бої. На заклик Івана Богуна козацькі загони стали напрю із своїм противником, намагаючись стримати наступ шляхти, щоб дозволити їй відійти якомога далі в глибину українських земель. П'єр Шевальє, французький дипломат і очевидець Берестецької битви, у своїй книзі «Історія війни козаків проти Польщі» згадує про бій козацького загону, який оборонявся на острівку, що у народі був прозваний островом Гайок майже протягом трьох днів. П'єр Шевальє пише, що триста відчайдухів боронилися довго і з кожним з них доводилося вести окремий бій. Острів Гайок сьогодні знаходиться неподалік від села Острова у заплаві річки Пляшів. Правда, болота довкола були уже осушені. І ось там триста відчайдухів б'ються. Вольний гетьман Калиновський, який був очевидцем цього бою, настільки е, захопився мужністю цих людей, що віддав наказ гукнути їм, щоб вони здалися. Сказав, що тоді подарує їм життя, багатство і свободу. Та у відповідь на цю пропозицію усі козаки, як один, пише П'єр Шевальє, повиходили на край острова і стали із своїх гаманців у воду та болото викидати гроші, викидати все цінне, що мали при собі. При цьому козаки голосно і зухвало вигукували, що їм такий мотлох, як гроші, уже не знадобиться, що козак про своє життя, а тим більше уже про багатство не дбає, а дбає про те, щоб загинути гідно, як личить гинути справжньому воїну. Всі козаки гинули поодинці. Вони дорого віддавали своє життя, тому що вірили, що у їхній смерті порятунок усього козацького війська. І хоча усі вони загинули, відчайдушно боронячись серед боліт, як писав історик сімнадцятого століття Йоаким Пасторій, вони усі так і залишилися непереможеними. Останній із трьохсот козаків, що протягом трьох годин б'ється на озерці, яке згодом у народі було прозване Козаковою ямою або Нечаєвою криницею. П'єр Шевальє теж описує у своїй книзі про цей бій. Він пише, що козак завзято бився, він спочатку стріляв із мушкета, знайшов дерев'яного човника і, прикриваючись його бортиками, відстрілювався проти усього польського війська. Його тіло було поранене чотирнадцятьма кулями. Він завзято б'ється. Коли у нього закінчуються кулі і порох, він знайшов косу і відчайдушно відбиває усіх нападників, які намагаються перекинути човник, на якому він стоїть.
В той час за цим поєдинком з високого пагорба заплави річки Пляшівки спостерігав сам король Ян Казимир, який схилився перед мужністю цієї людини сам. І пропонує він козакові здатися, пропонує йому життя, пропонує навіть служити в рядах його війська для того, щоб такий воїн став зірцем для наслідування, для наслідування багатьом його воїнам. Та козак на те гордо відповідає, що він уже про своє життя не дбає, що краще прийняти смерть від рука, від ру, з рук ворога, ніж бути помилуваним найненависнішим ворогом. І відмовляється від цієї пропозиції теж і гине від руки німецького вбивці, найманця із Ціхановщини. П'єр Шевальє пише, що цей найманець зайшов по горло у воду і проколов зранене тіло косою. Так був вбитий той останній захисник Берестецького поля. І шляхта, звісно, поспішила підплисти собі до цього човника, потопити його разом із козаком. Гойднувся човник, як хитка надія, та він стояв, нескорений, як Бог, бо серцем чув, що з ним свята Марія і Україна, матінка його. Він чув це серцем, що стікало кров'ю, і душу клав на вівтар молоду. Він помирав з великою любов'ю самого Казимира на виду. Гойднувся човник від удару списа, і зойкнула кривава глибина. І навіть Ян в пошані сам схилився, і на мить, здавалось, стихнула війна. Так той день, далекого десятого липня тисяча шістсот п'ятдесят першого року, трагічно і героїчно закінчилася Берестецька битва. Одна з найтрагічніших сторінок в історії нашого народу. На основі історичних джерел було встановлено, що на вівтар своєї свободи у ці дні українська держава поклала тридцять тисяч душ найкращого українського цвіту. І лише десятого липня загинуло близько десяти тисяч козаків та селян-повстанців. І все ж таки, хоча втрати українського війська у цій битві були дуже великими, завдяки Івану Богуну, його мужності і рішучості, з оточеного табору з-під Берестечка вцілілими були відведені основні козацькі сили більше ста тисяч українського війська. І, звісно, встигли відійти реєстрові загони, але залишилися гинути беззахисні селяни-повстанці, серед яких, як пишуть очевидці, були жінки, діти, хворі старі люди, які не могли просто тримати у руках зброю і не могли достойно дати відсіч, відсіч повстанців, дати відсіч королівській армії короля Яна Казимира. Битва закінчилася, проходили століття. Болота на місцях Берестецької битви були осушені згодом під час меліоративних робіт. На початку двадцятого століття місцеві жителі, працюючи на своїх городах, виорюють плугами на поверхню різні козацькі речі, козацьку зброю, людські кістки. Саме ці знахідки стають причиною того, що у тисяча дев'ятсот десятому році у нашому селі Пляшева на острові Журавлиха, назва якого, очевидно, походить більше від слів «жура» та «лихо», починають будувати храм-пам'ятник жертвам Берестецької битви. Ініціатором цієї справи стає архімандрит Почаївської лаври Віталій Максименко.
Згодом у тисяча дев'ятсот сімдесятому році на місцях Берестецької битви розпочинається унікальна експедиція під проводом Ігоря Кириловича Свєшнікова. Триває ця експедиція більше двадцяти років. І результатом цієї експедиції стають унікальні знахідки, більше п'яти тисяч достовірних козацьких речей, цінність яких збільшує і те, що ми з точністю знаємо останню дату вжитку цих речей – це десяте липня тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Ці речі сьогодні представлені в експозиції нашого музею. Багато зберігається в фондосховищі музею. Також велика кількість експонатів передана в інші музеї України, де розповідається про історію козацтва і історію Берестецької битви. А зараз ми з вами будемо оглядати експозицію нашого музею. Під час е, цих розкопок було досліджено десь два з половиною гектарів площі. В основному розкопки були зосереджені на місцях, виявлених Свєшніковим як козацькі переправи, тобто ті місця, де десятого липня найбільше загинуло людей. На поверхню піднімали не лише козацькі речі, але і козацькі останки, кістки та черепи, які сьогодні знайшли свій гідний останній спочинок в підземеллі храму пам'ятника церкви Георгія Переможця. Будь ласка, ми зараз з вами будемо вже оглядати експозицію нашого музею. Ось тут у цьому залі представлені в куточках нашої кімнати на підлозі козацькі гармати. Вони називаються мортирами або моздирами. Ось така гармата призначалася для стрільби холостими пострілами. Коли козаки святкували свята, перемоги, вони салютували саме із таких гармат. Це вже невеличких розмірів бойова гармата. Хоча вона невеличка, але досить важка. І саме на початку визвольної війни було впроваджено козаками нововведення, таке лафети, дерев'яні опори на колесах, на які ставили такі гармати, і завдяки яким гармату можна було перевозити з місця на місце та нею маневрувати.
Does she breathe at all?
У цій вітрині перед вами представлена група козацьких речей. Це і навершя козацьких прапорів. Вони мають форму хреста і символізують собою боротьбу українського народу за православну віру проти католицького поневолення. Різновид бойової сокири келеп – це топірець, яким розбивали обладунки польських гусарів, козацькі шаблі, дула від мушкета, сам козацький мушкет. На початку визвольної війни Богдан Хмельницький розсилав універсали, в які закликав усе українське населення підійматися на цю боротьбу. І в універсалі йшлося про те, що кожен учасник військового походу повинен був мати при собі не менше п'яти кіп куль і не менше двох, п'яти фунтів пороху. Ось у скляній посудинці представлений зразок козацького пороху, шкіряний гаманець із свинцевими кулями та порохівниця. Також на місцях битви було знайдено речі похідної козацької канцелярії. Це воскові свічки, підсвічники, навісні замочки скриньок із документами. Будь ласка, оглядайте цю вітрину і проходьте туди до провалення.